У меня просто, ну, нету памяти. Я уже.
Я засновник фонду «Притулок в Аліси» благодійного. Ми займаємося допомогою безхатнім тваринам, хворим тваринкам. На сьогодні в нас проходить пільгова стерилізація, яка буде проходити кожні 2 тижні, от 6, потім 20 числа буде, і кожні 2 тижні ми будемо запрошувати людей. Сьогодні записалося небагато, так як перший раз. Стерилізацію у нас проводить молодий, ну дуже кваліфікований лікар. Він більше 7 років ветеринарії вже, займається не тільки терапевтією, а й хірургією. Тобто є якісь питання, то він може приїхати до нас і в будь-якому випадку, в будь-який момент. Ми довго шукали таку людину, яка буде якісно проводити і жити недалеко від Обухова.
Доброго дня, мене звати Вікторія. Я сьогодні в такому чудовому місці, як притулок, де стерилізують котиків, собачок. У мене вдома є багато тваринок, які прибилися під час війни. Є також мої тваринки, які жили з нами, але так склалося, що дуже багато людей повід'їжджало за кордон, і ті котики, які залишилися, прийшли до нас, і ми їх підкормили, так вони і залишилися. Деякі з них були кішечки, які привели. Я сьогодні привезла на стерилізацію трьох котиків, одного підлітка, а двох таких дорослих котиків. На наступному тижні плануємо привезти дві кішечки теж на стерилізацію. От. Дуже вдячна організаторам за такий, скажімо, за таку доступну стерилізацію нашим тваринкам. О, все, скажімо так, проходить швидко і якісно.
На даний момент стерилізація домашніх тварин, перш за все, це дуже необхідно, тому що викинуті тварини появляються не звідкись. Вони появляються від людей, які не хочуть стерилізувати. Ви знаєте, скільки зараз випадків, коли викидають кошку їх з кошенятами, і ви просто обрікаєте їх на смерть. Так само, як котів викидають, він починає мітити. От є такі одмовки, що він починає мітити. Ну так каструйте його. Розумієте, чим більше буде стерилізовано тварин, Тим менше появиться оцих на мусорках, оцих, що в під'їздах живуть тварини, по магазинах всяких, на складах і так далі. Ви берете тварину, ви берете на себе відповідальність, це перш за все. Тому я от звертаюся до наших обухівчан, Обухівського району всього. Чи стерилізуйте, лікуйте, не викидайте, бо облисіла. Це деколи буває не навіть не лишай, а просто алергія на щось. Розумієте? Я розумію, що зараз дуже дорого, але ми проводимо стерилізацію пільгові, я там, другі організації. Наш благодійний фонд проводить пільгову стерилізацію. Для того, щоб ви розуміли, що таке пільгове, це в основному тільки робота лікаря і розхідні матеріали. Кішечка обходиться на 600 гривень, собачка до 10 кг, оці маленькі собачки, 950. Вот. До 20 кг там 1100 і до 40 кг, це тобто вівчарки, лабрадори, великі собаки обходяться в 1300. Наступна стерилізація відбудеться 20 липня. Не зволікайте, дзвоніть, домовляйтеся, на яку годину. Ми йдемо на зустріч усім. Хочете зранку, зробимо зранку. Якщо вам удобніше ввечері, буде ввечері. Ми йдемо на зустріч всім, аби тільки людина хотіла стерилізувати свою тваринку. А де він, з якої сторони?
Їдемо додому, все, все, їдемо додому. Да.